Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика. І сьогодні я пропоную вам розклад 12 домів гороскопа для України, тобто розклад по всіх сферах життя на наступний персональний рік для нашої держави. Цей прогноз починається з 24 серпня 2023 року і діє до 23 серпня 2024 року. Цей рік для України проходить під арканом 21. Це може бути і шут, і мир. Однозначно, це два нульових аркана. Тобто, якщо минулий персональний рік проходив під арканом суд, і це був критичний рік, кармічний рік, то наступні 2 роки проходять під знаком оновлення, початку нового, але з елементами певного хаоса, тому що це шут і дії нашої влади можуть бути непередбачувані, імпульсивні, так само, як і реакції народа, нації. Перед вами 12 карт, я вже виклала. Отже, в першому домі восімка кубків. Образ нації, який буде створювати український народ, українська нація у цьому періоді. Це пошук свого власного шляху. Тут можна сказати, ми підемо іншим шляхом. Також ця карта вказує на вихід із рабства. Тобто за плечима у нас вже гіркий досвід, в якому ми розчарувалися, перебування, ну, вже можна сказати, багатовіковий досвід перебування в складі імперії, геноцид і таке інше. Звісно, сама по собі карта вважається такою не дуже веселою. Це вимушений вихід із тої ситуації, в якій ми опинилися. Але це все-таки вихід, пошук нових шляхів, відмова від загальноприйнятих якихось цінностей, навіть якийсь тут присутній революційний імпульс. Тобто ми виходимо в цей період на свій шлях, той, що нам потрібно опанувати, залишивши за плечами весь свій гіркий досвід. Ну, подивимося ще більш детально по першому дому. <clears throat> Ще який образ нації буде присутній цей період.
Ми розриваємо стосунки з минулим. Да. Отої купі, в купі, які ми були раніше, от ви розумієте, це виходить у нас 32-га річниця, 32 роки ми до цього йшли. І ми йдемо у цивілізований світ. От карта мира вказує, що ми шукаємо інших друзів, ми шукаємо інших партнерів, ми шукаємо інші загальносвітові цінності. Також, якщо більш детально, то перший дім вказує на саму територію України, як вона виглядатиме. Ну, звісно, по цій карті треба сказати, що міграція, переселення, рух якийсь, це все відбувається. Як іще, на що на території, саме на території відбуватиметься. На жаль, лицар Пентаклів перевернутий вказує на значну шкоду, яка заподіяна війною, і це буде проявлятися і в наступному році. У той же час тут є рух до перемоги, є, і до припинення ніби як військових дій або там терористичних атак на територію України. Також перший дім – це дім перемоги над ворогом. Що ви нам тут покажете? Карта закоханих, звісно, вона сприятлива карта, вона вказує на перемогу або намагання, тут може вказувати і на перемовини щодо військових дій, або так, як подолати ворога. Ну, тут рух є, тут вимушений рух до якихось перемовин, до встановлення гармонії. Ну, як можна сказати, гармонії, до миру відбувається, але він вимушений, він ніби як під тиском. На занадто гіркий у нас досвід, занадто багато смертей, і це все ми опинимося в незвичній для себе ситуації внаслідок от цих минулих, ну, майже півтора роки зараз і кінця і краю тої війни немає. Але все одно, от в питаннях подолання перемоги, подолання ворога, тут вказується на якусь певну консервацію ситуації. Це може бути у другій половині цього солярного року, тобто 24 серпня плюс 6, тобто десь у лютому, лютий, от туди.
Так. Добре, фінанси. Вісімка жезлів перевернулася. Ну, це не вказує на значну кількість фінансів. Звісно, буде відчуватися і дефіцит коштів, але в той же час це пригальмування, наприклад, може бути галопіруючої інфляції. Зараз подивимося. Також це вказує на якусь командну роботу, на допомогу у подоланні фінансових криз і таке інше. Тобто тут все-таки якась більш гармонійна ситуація, ніж до цього була. Так, подивимося щодо інфляції на наступний період. Щодо інфляції. Король мечів під контролем держави, п'ятірка пентаклей, шістка жезлів. Ну, до 20% мені показує інфляція. Але вона контролюємо. Контролюємо. І певні навіть якось вона не те, що там буде якось ривками ніби наростати. До 20%. Да, котиться інфляція. Тобто інфляцію повністю не зупинити. Так, що з курсом гривні <clears throat> на наступний період? Ну, треба визнати, що система банківська буде наповнюватися віртуальними коштами, тобто станок тут працює. Знецінення гривни випадає. Ну, в той же час по королю Пентаклів можна сказати, що валюта в країну буде заходити. Ну, це у нас у сьомому домі партнерства, тобто не тільки відкриті вороги, а наші ще доброзичливі партнери, тройка жезлів, хороша карта. Тобто нас і наступний рік будуть підтримувати партнери, тут дуже позитивна карта. Ну, знецінення гривні, да, випадає. Можливо, навіть до 30% від нинішнього курсу. Так, і дивимося тут же дом фінансування Збройних сил. Оскільки в шостому домі, в самому домі Збройних сил випадає король кубків. Це, з однієї сторони, що на діяльність Збройних сил буде активну участь, буде активно впливати певна людина, король кубків, але в той же час король кубків – це покровитель, то в прогнозі на рік це вказує, що ми будемо бачити в наших силах ЗСУ богів. Любити будемо і знаходитися ніби як під їх прикриттям і покровительством. <coughs> Тому питаємо, що буде з фінансуванням Збройних сил в наступний період. <clears throat> Фінансуватися буде, Паж Пентаклів на це вказує. Ну, корупційні скандали щодо фінансування тут таки випадають.